Вітаю! У попередньому відео ми розібралися, для чого потрібна фінансова автономія закладу та як можна її досягти. А зараз увагу сконцентруємо на фінансових документах і плануванні. Будь-який освітній заклад – це бюджетна установа. Переважно люди мають чудове уявлення про те, що таке бюджет, та вміють планувати власні доходи і витрати. А от із бюджетними установами важче. Вони повинні працювати за правилами, визначеними в законодавчих та нормативних актах. Почнемо з того, що діяльність закладу освіти повністю або частково фінансують із державного чи місцевого бюджетів. Водночас бюджет школи можуть наповнювати й інші незаборонені законодавством кошти, наприклад, із благодійних внесків. Досвід показує, що більшість освітніх установ успішно використовує цю можливість. Фінансують бюджетну установу відповідно до кошторису. Це такий головний планово-фінансовий документ. У кошторисі визначаємо доходи та видатки, а також скільки коштів на що піде. Кошторис формують на бюджетний період, тобто календарний рік. Для освітніх закладів звичніше поняття навчального року. Тому, плануючи бюджет, не забувайте про цю різницю. Наприклад, у березні проходить атестація педагогів, а у вересні – нова тарифікація. Ці події можуть вплинути на видатки бюджету. Добре, які гроші фігурують у кошторисі? Там є загальний та спеціальний фонди. Загальний фонд формується з коштів освітньої субвенції та коштів засновників. Освітня субвенція – це кошти, які держава передає на зарплати вчителям. Освітню субвенцію на зарплатню педагогам розраховують за спеціальною формулою для кожної територіальної громади і передають із державного бюджету. А зарплати працівників школи та утримання освітніх закладів – це відповідальність місцевих органів влади. Спеціальний фонд формується не з бюджетних коштів, а з тих, які школа залучає за допомогою своєї господарської діяльності. Після залучення такі кошти стають бюджетними і підлягають бухгалтерському обліку. Далі, з чого складається кошторис? Із дохідної та видаткової частин, в яких кошти розподіляють за кодами економічної класифікації видатків. Потрібно розуміти, що кошти в бюджеті розподіляють пропорційно щомісячно впродовж календарного року. Тому дуже важливий для практичної роботи невіддільний додаток до кошторису – щомісячний план асигнувань. Цей документ надає інформацію про те, коли, на які потреби і скільки коштів заплановано. Тепер, щоб розпочати підготовку бюджетних документів до нового фінансового року, складіть попередній фінансовий план. Фінансовий план допоможе вам реалізувати поставлені завдання та цілі.
І якщо заклад освіти має розроблену стратегію розвитку, то саме на її основі розпочинайте планування. Для підготовки плану врахуйте стратегію розвитку вашого закладу та поміркуйте, чого саме ви хочете досягти. А ще спрогнозуйте джерела надходжень коштів. Пам'ятайте, якісь кошти вдасться порахувати точно, а якісь приблизно. Враховуйте минулорічні планові показники та фактичні видатки за результатами річного бухгалтерського звіту. Так ви зможете максимально наблизитися до точних розрахунків. Плануючи статті витрат, насамперед подумайте про зарплату працівників школи. Як показує аналіз більшості кошторисів закладів освіти, на цю статтю йде понад 70% бюджету. Ще, плануючи бюджет, врахуйте особливості управління майном. Якщо школа повністю фінансово не автономна, то все майно та матеріальні цінності передає їй орган управління освітою або ж засновники. Автономна школа може планувати бюджет на управління майном самостійно і враховувати такі видатки на газ, електроенергію чи теплопостачання, на паливо для транспорту, якщо він є, на ремонт, на обладнання кабінетів, канцтовари й господарські потреби, на вивіз відходів, на зв'язок та інтернет. Окрім своєї основної діяльності, школа надає учасникам освітнього процесу ще й додаткові послуги, організовує харчування, надає первинні медичні послуги, забезпечує підручниками, підвищує кваліфікацію педагогів, а також охороняє приміщення. Кожен заклад має право обрати організаційну форму надання таких послуг. Наприклад, для охорони приміщень у штат ви можете найняти службу охорони або укласти угоду з приватними охоронцями. Окрім того, кожному керівнику чи керівниці знадобиться обізнаність у державних та регіональних планах розвитку освіти. Оскільки, крім освітньої субвенції на зарплатню, держава підтримує актуальні напрями розвитку освіти спеціальними субвенціями. Наприклад, на нову українську школу, забезпечення закладів освіти ноутбуками, антисептичними та дезінфікувальними засобами. І якщо більшу частину з цього переліку фінансує державний та місцевий бюджети, то на деякі заходи коштів зазвичай бракує. Серед таких: додаткове навчання педагогів, створення сприятливого та безпечного середовища, забезпечення умов для позакласної діяльності, преміювання лідерів педагогічного та учнівського колективів. І цей список є куди продовжувати. Наприкінці кожного календарного року обов'язково робіть фінансові звіти і вказуйте фінансування всіх проєктів, які вдалося реалізувати за поточний навчальний рік. Такий аналіз допоможе врахувати всі нюанси та уникнути неактуальних потреб у наступному році. Отже, на початку навчального року створіть кошторис та фінансовий план, які не лише допоможуть ефективніше вести фінансову звітність, але й досягнути бажаних стратегічних результатів вашої школи.
Для цього обов'язково додавайте до статей витрат зарплати працівників, особливості управління майном та стежте за тенденціями планів розвитку освіти у вашому місті чи регіоні. Про додаткові можливості фінансування, фандрейзинг і краудфандинг розповімо в наступному відео. До зустрічі!